Давайте зафіксуємо, де ми знаходимося сьогодні. Спочатку Сполучені Штати отримали від України згоду на 30-денну заморозку бойових дій по всій лінії фронту, а також у повітрі та на морі. Путін під час розмови із Трампом відкинув цей варіант. Зараз Штати та Україна запропонували Росії 30-денну заморозку лише на удари по інфраструктурі. Росія ніби не проти, але диявол завжди у деталях. Ось для обговорення цих деталей наприкінці цього тижня в Саудівській Аравії зберуться представники Штатів, України та Росії. Поки що Сполучені Штати продовжують обмежені поставки зброї Україні з пакетів Байдена, а також розвідданих для того, щоб Україна могла захищати свою територію. Далі. Щодо договору України зі Штатами про мінерали. По-перше, договір розширюється. Трамп хоче включити до нього інші важливі економічні активи України. По-друге, тепер договір не ставиться попереду заморозки, а разом чи навіть після. Далі. Щодо Європи. Франція та Великобританія як представники та голос коаліції союзників категорично відкинула вимоги Путіна щодо припинення військової допомоги Україні. Ні на період заморозки, взагалі ніколи. По-друге, Європа вітає зусилля Сполучених Штатів щодо заморожування, але паралельно продовжує опрацювання питання миротворців. Сьогодні Стармер знову збирає у себе генералів із країн коаліції охочих. Будь-який рух до закінчення війни починається з першого кроку, яким би складним він не був. Поки що це лише початок опрацювання місячної часткової заморозки. Але будь-який шлях починається з першого кроку. Не зробивши перший крок, ви не зможете зробити другий і третій, яким би малим не був перший. Штати вважають, що вони йдуть згідно з графіком, і якийсь результат точно буде до 9 травня. Також Трамп та Путін одержимі провести свою зустріч до цієї дати, а для цього потрібні попередні домовленості.